В носі, ну там, коротше, там дуже всього багато. І у мене завжди от з носа просто от соплі текли рікою, нон-стоп. Це було літом, зимою, осінню, неважливо. І очі сльозилися. Це такий самий, відгуків у мене насправді багато, але це самий такий, який я замітила. У мене буквально за 1,5-2 місяці вживання продукту, от я навіть сама не замітила, як я перестала, в мене не було алергії. Я перестала шморгати носом, в мене знялися набряки з лиця. Боже, у мене які розтяжки після малої у мене страшенні були. Вони в мене по фіолетових стали просто білі, незамітні. Ну, насправді, в багато відгуках навіть по моїх дітках. Того року ми тільки по лікарнях їздили, тільки антибіотики, уколи, і дуже багато. Цього року, дякувати Богу, все добре, ми ходимо в садочок, всі здорові. Тобто так коротко, швидко, що продукт дійсно працює, і я бачу, що це бачать і оточуючі, і я бачу сама. У мене продукт вже п'ють усі, і чоловік, і діти, повністю всі, мама, тато, цілу родину підсадила. Саме головне, що кожен з них бачить ефективність цього. Дякую, Надюшенька, передаю тобі слово, сонце.
Дякую, Марин. Кожен відгук, скажу чесно, я кожен раз слухаю, кожен раз сама кайфую від того, що я, як тільки починала вживати продукцію, теж думала, чи дійсно це так, чи це працює. Надюш, можеш говорити.
Доброго вечора усім.
Да.
Бачу, є новачки, яких я ще не зустрічала. Мене звати Надія, мені 34 роки, я мама двох дітей. До речі, для Тані, новачка, я хочу сказати більше не про продукт, а про енергію. Тому що я ще й ну, працюю в енергіях, я екстрасенс-таролог. Я почала вживати цей продукт також, тому що шукала щось корисне для дітей, для сина особливо, і мені це дуже сподобалось. Я хочу сказати, що я не все вживаю, і мені не все підходить навіть там з звичайної їжі або з напоїв. У мене така тонка енергія, і це на мене впливає, мене завжди це обтяжує. Тому я дуже часто, бувало, працювала там до обіду, навіть там я не снідала, тому що як тільки я поїм, мене це дуже сильно обтяжувало. Я хочу сказати, Таня, для вас, насправді це дуже класний продукт для того, щоб ще й підняти енергію, тому що ви побачите, ви будете себе зовсім по-іншому почувати. Навіть з тим активайсом у вас буде більше сили і енергії, а енергія, вона відіграє дуже велику роль в тому, щоб боротися з хворобами, з тому, щоб йти до одужання, краще себе почувати. Тому я вам скажу, відгуків насправді є багато. Я теж дуже багато продукції вживаю.
Багато вживає мій син, от він там бешкетує в сусідній кімнаті, його, можливо, навіть зараз і чути, <laughs> тому що він настільки в енергії, що я не знаю, просто такого не було раніше. Він дуже часто почував себе таким в'ялішим, після уроків він приходив, він був стомлений. Зараз я навіть відмітила результати в його читанні. Він в мене пізніше почав говорити, йому важко давалося читання, а тим паче ми переїхали, і як тільки почав розмовляти українською, треба було змінити все швидко на польську. Тому дійсно йому було нелегко. Але зараз я бачу, який він сконцентрований, який він активний, наскільки краще йому дається навчання. Та й взагалі в продукті не сумнівайтеся, це просто вам треба спробувати, і ви побачите зміни. Але я кажу, що для вашої енергії це також буде дуже потужно, тому що я людина енергії, я знаю, про що я кажу. Всім дякую, гарного вечора.
Дякую, що поділилася. А Роб Сток, це може теж хтось новенький, бо ми...
Це моя, це, напевно, моя Танюша. Вона себе так підписала, як могла.
На сьогодні дві Танюші, дуже добре. Окей, хто ще хоче? Віра, бачу, ага, Галя піднята ручка, Віра, Галя, давай, Галь, бачу, скажи.
Всім привіт! Мене звати Галина, я сама із Рокитного. Таня, привіт! Рокитному привіт! Я з того самого міста, звідки і ти. Я зараз знаходжуся в Польщі. Цей продукт я зустріла в липні місяці, який мені зарекомендувала моя наставниця Марина. У нас теж багато є відгуків, є відгуки по дочці. У нас були розтяжки в дитині і були такі кров'яні. Коли ми почали приймати цей продукт, я так спостерігала за нею, що вони побіліли. Це мене дуже радувало. Далі наступний відгук, я такий коротенький. Менша дочка, в неї алергія на цитрусові. Я так само, Марина говорить мені, що там же цитруси знаходяться. Я кажу, я боюся, бо алергія буде. Ні, тут не буде. Ну і я спробувала. І, до речі, коли вона приймає цей продукт, нема ніякої алергії. Навпаки, дитина стає енергійна, активна. Навіть я замітила, навіть у навчанні вона пішла дуже добре. Я дуже задоволена.
Також почало волосся рости. Росте в різні сторони. Я на собі даже спостерігала, я не знаю, як його, от воно ще й досі ось таке є, що я не знаю, в яку його сторону зачісувати. Далі в мене ще такий був проблема, тиск. То піднімався, то падав, то піднімався, то падав. Тобто мене апарат так і стояв на столі, я його нікуди не приймала. Коли я почала цей продукт приймати, то я дуже здивована, що навіть я його зараз подалі сховала, я себе гарно почуваю. До речі, я ще ночні зміни працюю. Це ж до 3 ночі, і встаєш рано, і біжиш з дітьми, і так далі. Ну, це дуже круто. І я дуже задоволена, що я познайомилася з цією компанією. Так що і вам раджу, дівчата, спробуйте, спочатку спробуйте, а далі самі вже побачите, як це воно є. Дуже всім дякую.
А я ще що бачу, з дозволу Галі скажу, як роки йдуть назад, яка шкіра з липня, Галь, в тебе стала, я тебе рідко бачу, і я не можу про це не сказати, я навіть по Наді бачу так само, і по Марині, і я скажу чесно, і по собі я бачу, і по собі я бачу, що я практично, я не люблю там крема сильно, да, я косметику додатково даю, але це дівчата без косметики, ну, це на наших пептидах колагену, на нашій продукції. Так, дякую. Я скажу чесно, такі відгуки.
Оля, Ми як зустрічаємося, Марина, Надя, у нас конференція своя, то ми звертаємо увагу, що наші дівчата не користуються тоналкою, ми замітили.
Це правда. Дівчата, я вам розкажу, що я не сказала ще. Тань, а нас чути, просто скажіть, чи чути, бо в Тані поганий зв'язок. Одна і друга Таня, бо ми, може, самі собі розказуємо. Просто чи чути, скажіть. Дівчатка, включіть мікрофон і скажіть, чи чути нас взагалі вам добре. Чи все чути, щоб ми, знаєте, ми стараємося просто розказати. Не включили мікрофончик, і інша ще Таня не включила. Чи все добре чути нас вам?
Так, добре чути.
Прекрасно, Тань. Сказати чесно, дивіться, як зазвичай люди читають презентацію просто, а я із такої людини, яка завжди любить живих людей. Знаєте, коли ви дивитесь зараз нам в очі, і кожен розказує, Марина, я, Надя і тому подібне, я просто Скажу, я безмежно рада, що кожен зараз ділиться. Кожен ділиться, і для мене живі відгуки – це самі важливі. Навіть мені особисто не так важливі, ну, звичайно, важливо, що там є. Якщо компанія класна і надійна, то там все супер і так. Але коли ось стільки людей, ну не може, знаєте, всі говорять одне й те ж саме. І більшість з нас тут ще користувачі в більшості. Тому дякую. І хто ще в нас тримає ручку? Ох, скільки рук, клас. І Женя давно тримає. Женя, потім Віра, потім Руслан. Жень, вмикай камеру, якщо можеш.
Добрий вечір всім. Я хочу поділитися дуже класним відгуком. <clears throat> Навіть воно вийшло на моєму батькові. Я із Запоріжжя. Всі знають, яка ситуація зараз в Запоріжжі і взагалі в Україні. Я хочу так сказати, можна багато-багато чого казати, але я хочу сказати саме основне. Мій батько ніколи не вживав і ніколи не був на лікарняному за 56 років. І зараз така ситуація, що в нього обнаружили кісту в легенях. Я і по-русски, і по-українськи, трохи так, трохи так, бо незручно мені дуже на українському. Його направили в онкологію. Поздавали вони всі свої там аналізи, все, що треба, мазки, то, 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 то. Мама позвонила мені, вона була тут у нас в Лешно. <clears throat> Мама позвонила, каже: "Женя, так і так, у папи обнаружили кісту в легких". Кажу: "Мама, ну що я можу зробити? Я можу порадити нашу продукцію". Та він не буде пити, та то, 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 п'яте, десяте, дзвоню йому, кажу: "Папа, так і так, давай". Ну, Женя, я не буду, я не хочу, я не буду, нема такого слова, треба. І пройшло буквально півтори неділі. У нас попала ракета в онкологію, вони здали в онкології мазок, хотіли йому робити операцію, викачувати там то, потім було подозріння на рак. Дуже багато там, коротше, наші лікарі там наказали. Мама в шокі, папа в шокі. Все, начав пити. Начав пити Сельшус, начав пити Ресторейт, начав пити цей Активайс. Все вроді би добре, трошечки налагодилося. Ну, окей, болить, не болить, болить, не болить, все якби йде в норму. Поздавали аналізи, все добре, прийшли результати в п'ятницю, цю п'ятницю, що була. Мама до мене дзвонить, каже, все добре, все класно, він відчуває себе окей. А, і ще забув добавити, і Б5 почали пшикати.
Все класно, все чудово. Сьогодні позвонив, кажу: "Папа, давай мені висилай, я буду пити, я знаю, що це добре, що це класно". Для мене це був просто шок.
Привет!
Тихо, тихо, Роман. Ось іще один є у нас відгук. Ось на моєму синові. Йому мали видаляти мігдали. Він почав пити Роман, Ресторейт, Цельшуц і В5 почали пшикати, так?
Ресторейт. Да.
Ну, і wszystko окей, так? Операцію відложили, здали ми теж аналізи, все у нас окей, все у нас добре, так? Ну, супер, бачиш. Що я дуже рекомендую всім, дуже класна продукція.
Дякую, так. Я скажу чесно, я скільки слухаю вас, кожного разу забуваєшся, от скільки я чую від відгуків, але кожен день відгуки змінюються, погодьтесь. Кожен раз щось, ну, їх можна розказати вічність. По хвилинці Віра і Руслан.
Доброго вечора. Мене звати Віра, мені 37 років. З продукцією я познайомилася з 5 листопада цього місяця. Вживаю її активно наразі, бо відчула себе дійсно набагато краще. Я народила рік тому синочка, і при пологах синочок помер. І пішов гормональний збій. В організм просто посипався. Печінка, почки, піджелудочна. Все в одну кучу. Рік вживала інтенсивно ліки від одного лікаря до другого лікаря, взагалі нічого не допомагало. А потім так пощастило по життю, зустріла свою наставницю, гарну людину Олічку Хін, яка мене просто пригостила і запропонувала поїхати з нею на бізнес-академію. Я так собі спробувала ten продукт, <laughs> вибачте, і по-польськи, і по-українськи продукт, і відчула, що за тиждень я захворіла. Захворіла в першу чергу простудою, ангіна, бронхіт. За 7 днів, пропивши Фітлайн, все минуло. Все минуло, я стала активна, я не брала жодних ліків, антибіотиків. Потім наладились в мене проблеми з кишківником. Я нормально почала ходити до туалету. Були проблеми з ногами, отікала ноги дуже, бо працюю по 12-13 годин. І пила воду, але все одно та отечність тіла була просто набряком. А ще великий такий для мене результат, що я за 3 тижні схудла на 5 кілограм. Тому рекомендую всім, направда, дуже діючий ефект цих вітамінів, допомагають, дійсно стала набагато енергійніша, спокійніша. Навіть чоловік зауважив, що ти розмовляєш, ти приходиш з роботи, ти не агресивна, ти спокійна. У мене став міцний сон, я сплю спокійно і встаю, навіть можу поспати 3, 4, 5 годин, але відчуваю себе повна енергії.
Тому всім рекомендую. Буду рекомендувати і хочу, щоб всі були здорові, рідні, сусіди, друзі, колеги. Просто супер. Просто вдячна Богу, що люди посилають таких людей позитивних і отак пропонують, дійсно, як кажуть, не заміниш тих ліків, таблеток, здоров'я одне, і маємо надію, що буде все хорошо. Також є результат по тому, що вживала сироватку від початку теж за 3 тижні, то навіть обличчя чоловік замітив, що ти, каже, якась стала інша, по-іншому виглядаєш. Тому дійсно, дійсно діє, дійсно допомагає на організм і просто супер. Продукція супер, бомба.
Дякую, Вір. Да, Віра тільки недавно у нас, хто з новачків, і можна довго розказувати. Надя пише, а Надя поправилась на 4 кілограми. Я хочу цей момент підсвітити зараз.
Я хочу тому що, бачите, всі дівчатка говорять, що от худаєте, худаєте від продукту, да?
У нас Марина Лавренюк.
Ну, там, а я, наприклад, сама завжди дуже маленька і дуже худенька, і я ніколи, ну, мені набрати вагу було, це просто, я не знаю, це тільки коли дітей носила, тоді там трошки поправлялась. І я, до речі, поправилась, але це не так, що я, знаєте, розтовстіла, ні, навпаки, я дуже гарно виглядаю, я собі подобаюся, і дійсно я поправилась на 4 кілограми.
Я скажу, знаєте чому? Колись була лекція від нашої Марини Лавренюк, новачки, хто слухають нас, наш наставник, от уже 5 років компанія є в Україні, компанія працює по всьому світі, де тільки є живі люди, ще акцент зроблю. І колись Марина Лавренюк, це наш медик, дуже-дуже обізнана людина, у якої 6 діток. Зараз в неї буде ефір через 15 хвилин. Якщо, Таня, зможете, хай зараз вам скинуть силочку на її Фейсбук, якщо ви є, хтось там інша Таня також. Зайдіть просто. Це людина, яка мене надихає своєю простотою, своєю мудрістю, своєю обізнаністю. Вона ніколи, знаєте, нема такого, що вона заробляє 60 тисяч євро тут, а ми заробляємо там хто скільки. Взагалі не відчувається. І от мені це цінно також в компанії, тому що продукт тут, понятно, тут довго можна говорити. І на рахунок, колись вона говорила, чому люди одні худають, одні поправляються і не можуть зрозуміти. Надя сказала коронну фразу, що вона колись, як наїсть, їй був дискомфорт і важкість. І якщо організму було виснаження, людина поправиться, значить для неї не вистачало тих кілограмів. Так сталося в Наді. Якщо віри в мене були надлишок, моя мама схудла на 5 кілограм, вона точно не спортом займалась, точно дієту не соблюдала, скажімо так. І вона за 2 місяці 5 чи ну, нормально вона схудла і лице підтягнулося. Тобто, до чого я веду, що продукт так працює, що дійсно він попадає саме в те місце і в тій кількості. Для мене тоді такий шок був. І чим більше мої партнери, ось Надя, одна із моїх партнерів, там Віра, хтось похудав, хтось поправився, я розумію, що це дійсно підтвердження, що продукція саме так і працює, що в те місце і в тій кількості. Руслан, Жень, опусти ручку, хто сказав, опускайте, щоб я розуміла. Руслан, скажи ще, і якщо хтось хоче, Напишіть чи підніміть, щоб ми з часом розрахували.
Всім доброго вечора. Мене звати Руслан Іль. Я є чоловіком Олі. З продуктом мене познайомила моя дружина. Я завжди довіряв, що мені Оля пропонує. Ну і коли Оля вирішила розвиватися в компанії, я її підтримав. І я пробував продукцію, продукція мені підходила. Але я ж щось не відчував ніякого ефекту, бо я ще не розбирався в цьому. А коли я з'їхав з траси, в суботу я проснувся, і в мене голова сильно почала боліти. Я дружині нічого не говорю, так до обіду я промучився, потім Оля побачила, запитує мене, що сталося. Я кажу, голова болить. Вона мені заколотила 2 корочки Активайзу, 10 капель Q10. Я випив коктейльчик буквально 5 хвилин. Ну, таке відчуття, знаєш, прийшов той флеш-ефект, якого я давно очікував. Як почала по бороді, отак ніби, наверно, мільйон мурашок бігати. Щоки почервоніли, вуха почервоніли, головна біль за 5 хвилин миттєво знялася. Я такий, опа, кажу, аптечні продукти так не реагують швидко. Кажу, давай я буду вивчати продукцію. Ну, я почав заходити на навчання, так як я вже був партнером компанії, тому що я підтримав дружину. Потім я замітив, що через 2 місяці вживання продукції, я, звичайно, вживаю велику лінію продукції. Якби я не їхав зараз за кермом, то я вам показав, у мене одна поличка в фурі повністю продукція Fitline. І це, я замітив, що в мене судими пропали на правій нозі. Це, мабуть, із-за того, що я далекобійник і постійно права нога задіяна. І бувало так, що зранку проснешся витягнутися, як почне ламати, то капець. На сьогоднішній день я забув, що таке судими. Я вже як ногами кручу, як хоч, нічого немає. Дякувати продукції. Я не знаю, я пізніше зайшов на ефір, чи Оля розказувала про мою маму, але моя мати після...
Розказувала, я розказувала, да, розказувала, так. Це якраз Тань, хто є, дякую, Руслан, що поділився. Я вам ще більше того скажу, він ще дуже скромний. Він виглядає так дуже гарно, йому 51 рік, і в нього морщин половину немає тих, що було. Це я вам кажу. Він про це так обходить, але я як дивлюсь на його шкіру, кожен раз все краще і краще. І, знаєте, для мене це теж як наявний приклад. Так що скромнічать це добре, але факти є фактами. Марина хоче щось сказати чи просто не опустила ручку?
Я хочу доповнити на рахунок дівчинки, яка в мене взяла продукт по онкології. Це зовсім недавно з нею говорила. Вона, ну, по результату ще дуже рано говорити, бо вона вживає буквально початок другого місяця, так, десь от. Ну, але вона замітила за собою те, що вона завжди, каже, вона стала енергійна. Вона от каже, колись так було, рано встаю, каже, все, сил нема, нічого не хочу, хочу вже вечора. Це перше, що вона замітила, в неї є багато енергії, вона ходить до роботи, все їй класно, і хороший сон. Вона каже, от таке відчуття, що я вечором лягаю, і проходить 5 хвилин, і я встаю, каже, я проспала 8 годин. Сном в неї теж були проблеми. І ще хочу доповнити, Оля знає, на рахунок схуднення. Я теж завжди з цим страдаю і страдаю далі. Але енергії тут просто валить. Енергія валить, не знаєш, куди її діти і куди її вкласти, в яке правильне русло. Свого часу ми з Олею проходили такий марафон в Оксани Цюк, нашої лікарки. І так, я думаю, спробую. По Оліній рекомендації їла я зранку прошейк наш з йогуртом. Ну і скинула там 2 кілограми. Думаю, блін, ну для мене 2 кілограми це така фігня, могла й сюди не йти. Але коли вони прочитали, скільки я пішла в об'ємах, то тоді я була в шоці, правда, у нас всіх відкрилось таку. Оля, доповни, там було 10 сантиметрів в об'ємах, так?
Там просто, дивіться, Тань, хто новачки, скористуюсь нагодою, не можу не запросити вас. Це сьогодні такий зум, знаєте, сімейний, де ми так розказуємо про відгуки, а ось більш детально наша лікар з 25-літнім стажем буде одна із спікерів в середу, і всі, хто є з наших партнерів, просто не пропустіть це навчання. Ми вам дещо приготували, лідери, ми в неділю готували це. І, Тань, ви також можете зайти, що не потрібно на даний момент, ви собі будете мати його, ви кажуть, інформацію, але там буде лікар розказувати. Лікар, яка 25 років, ну, має стаж, і ще більш, знаєте, сьогодні щось почули, в середу ще щось почуєте. І от так воно, знаєте, якось вляжеться. Може бути, виникати питання, вони будуть виникати, бо це нормально. І по мірі того, як виникають питання, ви собі можете на кожен ефір такий заходити. І інша, бачу, у нас є там людина, Таня, да? Також в середу запишіть собі, по Україні це 7 година вечора. Силочку хай скинуть ті, хто вас запросили. Обов'язково виділіть цю годину, просто уважно послухайте, це будуть історії людей, це будуть відео, це не так, як ми просто говоримо, це буде з відео з демонстрацією екрану. Там не тільки про здоров'я, бо там дуже ще будуть класні теми, і туди можна запрошувати будь-кого. Тому всі партнери також запросіть максимальну кількість людей, кому цікаво буде, чи продукція, чи розвиток, ну, неважливо що з цього, але це буде потужне навчання, воно буде таке, знаєте, нестандартове, як ви звикли на презентації.
Тань, у мене питання до вас, бо ми з вами спілкувалися, і, можливо, друга Таня. Які є питання, чи що би ви на зараз прям хотіли би, можливо, більш почитати, можливо, щось виникає, якесь питання зараз. Задайте його, чи скажіть, ну, щось скажіть, чи було зрозуміло, чи було корисно вам, що дівчата, хлопці поділилися. Знаєте, реальні відгуки, вони для мене завжди саме краще, чим просто написати чи ще щось. Тому, якщо можете, включіть включили мікрофончик.
Ну, наразі питань немає, того що мені ще треба це все переварити, обдумати, з Людмилою трохи поспілкуватися, тоді, можливо, і виникнуть якісь запитання, і якісь роздуми.
Угу. Угу.
Ну, наразі немає.
Зрозуміло. Тобто, але корисно було почути всіх різних людей, а не одну говорящу голову. Як зі сторони, коли...
Ну, так, звісно.
Так? Знаєте, чому я питаю?
Ну, да.
Мені просто, я особисто, ну, я не так давно тут розвиваюсь, ну, на даний момент десь 70, 76 партнерів в мене за більш ніж півроку, грубо говоря. І для мене дуже важливо відгуки людей, які заходять до нас. І для мене особисто такі відгуки по хвилині, по дві, для мене це найкраще, тому що говорити багато можна, ви можете самі прочитати, погодьтесь, про технологію, про розробки, про патенти ви можете сісти прочитати. А от живих людей усіх зібрати з України, з Польщі, а ось Руслан їде далекобійник в іншій країні, ви з України. Тому дуже дякую, що, ну, ви включили камеру, сказали. Якщо вам потрібна допомога, я як вищестоящий